Е, Всім добрий вечір. Я хочу зараз передати найпалкішу подяку і вітання е, нашим українцям з Лондона. Привіт, Олексій і Вова. Ще раз з безмежною вдяк- вдячністю і повагою до вас, Людмила. Дякую за все, що ви робите, за терпіння і ваші нерви. Бережіть себе, хлопці. А, окрему подяку я хочу озвучити зараз пані Любі і пану Генику з Тисмещан.
Тисменичани.
Тисменичани, вибачте, будь ласка. Е, Це українці в Лондоні, які передали ось отакі чудові, ну, читайте подарунки. Коли кажуть: "Ой, що ви там робите, чим ви займаєтеся?" Я вам скажу, херньою займаємось на самом деле. От я коли дивлюся, як е, сидять аферісти і рубають мільйони на З С У, то я займаюся херньою. Е, нам подарили оцей прекрасний принтер. Спасибо велике, з Лондона. Бо два принтера, які нам дарили, теж з Лондона, і а, ми собі один купили, ми передали на З С У. От, Вова зараз провіряє печать цього принтера, скотина. От, провіряє печать, кажу, принтера, собака дика. Пошук, звернення, заяви. Е, тут у нас Краматорськ. Маріуполь, Краматорськ. Е, читайте уважно, щоб потім не розказували, що я тільки мандіть можу. Про е, порушення прав військових, е, мої звернення. Територіальне управління Державного бюро розслідування, е, розташоване в місті Краматорськ, третім слідчим відділом. Це все, що я пишу по хлопцям по зверненням. Це монобанки, розпечатки, це все фінансові також звіти я готую, щоб у мене всі кошти, які двигалися по волонтерським напрямкам, все, що було роздруковано. Ну, це у мене краски, акти прийому передач, всі документи.
А вот смотри, я Та вон новий я печатаю, новий вже, дивись.
Тому е, е, ще раз кажу, да, оце посилка з Лондона, тут і оця мазь, це ну, як зв'язочка раніше була, це мені лично прислали, так і написали, для рота, бо в мене були проблеми. Це ковбаска прийшла, це е, шоколад, це чай хлопцям я відправляю сразу. Он. Дивіться, сразу дивіться, откуда це він? Місто Радехів. Цукерм'ятна Рошен. А, це вони просто щось заклеїли. Ну це цілий пакет тут чаю. Прийшов з Лондона, кстати. Да, це лондонський чай, до речі. Там е, також і цукерки, і шкарпетки, що немаловажно, теплі. Це все е, уже перефасовується, перепаковується, хлопцям відправляється.
От, щоб ви бачили, рукавиці отакі от класні. Це все відправляється хлопцям. Спасибо велике нашим українцям з Лондона. От, Вова провіряє знову печать. Люда, печать просто бомба, подивись. Оскер морит меня голодом, спасите. Не обращайте внимания. Це провокація, це ІПСО, це рука Кремля. От, одним словом, занимаемся херней, ребята, на самом деле. Потому что я ж кажу, що обидно то, що имея тисячу гривень сьогодні на карточке, тисячу гривень, э, стараемся все равно оставаться полезными. <laughs> Оставаться, а не отсвічує, расслабься, ніхто не може прочитати. Он меня заставляет работать, обещает покормить, но не кормит. Ну а что ты хотел? Мы такие, да, мы будущие эти э, диктаторы, мы такие. Э, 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 <laughs> дик, диктаторы.
Кінчин. Ім. Ім.
А, <laughs> кто я? А, диктаторы-волонтеры. Хто я? Воїн. Хто ти воїн? <laughs> Тому ще раз велике всім дякую пані Любі, пані, пану Генику за цей чудовий принтер, за ці чудові подарунки. Там, дещо ще прийшло, ви, вони знають, що. Дуже приємно, що Лондон, Данія, Італія, мені прийшли посилки, я ще потім відзвітую, залишаються зі мною з першого дня війни. От, оце приємно. Всім дуже дякую. Всі, хто бачить свої тут і рапорти, і звернення, і пошук полонених, і безвісти зниклих, вибачте, всі бачать, що я що можу, я роблю, друкую, пишу, надсилаю адвокатськими запитами, журналістськими запитами, щоб хоч якось бути корисним сьогодні для вас. Люся теж старається бути корисною для всіх.
Чай нюхайте.